Слава Ісусу Христу! Я вітаю всіх на нашій ранковій молитві, розважання і запрошую до початку цієї нашої молитовної варти. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Для нашого розважання ми візьмемо з вами стих із книги пророка Міхея. Нехай твоя рука підніметься над противником твоїм, і всі вороги твої знищені хай будуть. Пророк просить Бога про те, щоб Бог знищив ворогів ізраїльтян. Пророк просить захисту для своєї країни, для свого народу, про знищення ворогів. І сьогодні ми, стаючи на цю молитву, теж просимо Бога. Просимо Бога про звільнення нашої країни, звільнення від ворогів. Єдине, що різниця між нами і Міхеєм те, що Міхей дійсно в своєму, знаєте, в цьому проханні хотів такого фізичного знищення ворогів. Він хотів, він бачив, щоб Бог, як Бог, ну не то, що бачив, він хотів бачити, як Бог, знаєте, своєю рукою змітає всіх, хто тільки є противний ізраїльтянам. Але коли Ісус Христос прийшов, Він показав нам, як насправді Бог діє. Що Бог перемагає наших ворогів через любов, через покаяння і навернення ворогів. І вже якщо ворог відмовляється покаятись, так, тоді його чекає смерть. Чому так важливо є оце покаяння? Бо коли людина кається, вона своїм прикладом показує, що все те життя, всі ті вчинки, які вона робила перед цим, вони є неправильні. І відповідно всі ті люди, які дивилися на цю людину, дивилися на її життя, на те, що вона робила, і вважали, що це нормально, вони теж можуть виправитися. Розумієте, це, це є наче така <clears throat> ланцюгова реакція, де покаяння одного призводить до покаяння інших людей, де приклад однієї людини стає зміною життя для сотень інших людей, і, відповідно, вони стають прикладом зміни для теж інших людей.
І от сьогодні, коли ми стаємо на нашу молитву, наш обов'язок просити Бога, щоб Він послав своєю рукою знищив моїх ворогів, але не просто фізичних ворогів, але моїх духовних ворогів. Щоб Бог очистив мене від моїх думок, щоб дав мені бачити і розуміти, до чого можуть привести мої оці бажання, щоб Бог дав мені силу подолати мої пристрасті, мою гординю, ненависть, злобу, лінь. Бо справжніми ворогами саме є ці речі. Не людина є нашим ворогом, але є ворогами наші пороки, наші гріхи. Саме наші гріхи, пороки, які викривляють наші бажання, стають причиною того, що людина чинить насильство, що людина зневажає іншу особу, що людина перестає цінувати того, хто є поряд. І от так важливо є навчитися молитись в нашому житті, щоб наші думки завдяки молитві вони були ясними, щоб завдяки молитві наші бажання були правильними. Наша молитва, знаєте, це наче оцей е, миючий засіб для посуду, який ми додаємо у воду для того, щоб коли туди занурюється брудний посуд, звідти він вийшов чистим. І от якщо в нашому житті є молитва, це означає, що в нашому житті завжди є ось цей розчин для зняття бруду. І тоді будь-які спокуси, будь-які брудні думки, бажання, які входять в наше життя, вони стають для нас відкритими і явними. Тому що диявол, він завжди хоче все викривити. Він дуже часто робить так, щоб все зло видавалося класним, гарним і прекрасним. Нарешті ми знову ж таки кажу, таким, таким прикладом, яскравим прикладом є те, знаєте, як от м, на російському телебаченню вони висвітлюють ті злочини, які вони чинять. Вони це подають як момент спасіння. Тобто вони все зло видають під, знаєте, такою етикеткою правди, беззаперечної істини.
Розумієте, це якщо не буде молитви в житті людини, то той, хто буде дивитися такі новини, буде слухати такі, знаєте, таких аналітиків, зрештою в Україні теж є таких багато фальшивих, знаєте, аналітиків і, і політиків. І якщо ми будемо слухати таких людей, але будемо робити це без молитви, то той бруд, який вони несуть, він проникне в наше життя. І ми самі станемо тоді брудними, ми заразимось їхньою брехнею. Тож молитва – це той засіб, який береже наш розум, в першу чергу береже наш розум від проникнення туди нечистих думок. Ми молимось молитву «Отче наш». І там є такі слова: «І не веди нас у спокусу». Тобто, Боже, дай мені той розум, дай мені це бачення того, що мене може <coughs> привести до спокуси, що може мене привести до упадку. Дай мені розрізнити оцей момент небезпеки. Це є ті вороги, які, які нас, на нас чекають повсякденно. І ми маємо в першу чергу боротися саме з цим ворогом, з нашими думками, з нашими бажаннями. Вони є справжні наші вороги. І вже від того, якими думками і бажаннями ми наповнюємось, і буде залежати, що людина буде робити в цьому житті. Тож молитва, наша молитовна варта, є скерована для того, щоб боротися з нашими ворогами. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, <clears throat> як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. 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 Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних.
Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Благослови, захорони і захисти, Господи, цю сьогодніш... цей сьогоднішній день всіх наших військових, кожного, хто зараз зі зброєю в руках захищає і визволяє нашу країну. Благослови і оздорови всіх поранених, як цивільних, так і наших захисників. Захисти кожного водія, кожного водія, медика, волонтера, капелана, які здійснюють поїздки з зони бойових дій, людей різних <clears throat> комунальних служб, які усувають наслідки даної війни, служби Де Ес Ен Ес, пожежників, прикордонників, поліції. Поверни живими і неушкодженими всіх наших полонених. І просимо Тебе, Господи, просвітли серце, розум і душу наших ворогів, як зовнішніх, так і внутрішніх, щоб вони визнали всі свої гріхи, склали всю свою зброю, <clears throat> залишили територію України і Криму і більше ніколи не могли ні з ким воювати. Просимо Тебе, Господи, благослови, захорони, захисти нас цей сьогоднішній день. Слава Ісусу, в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Дякую всім за спільну молитву. Нагадую, що в дванадцятій, третій, шостій годині і дев'ятій годині продовжується наша спільна молитовна варта. Віримо в Бога, віримо в кожного нашого захисника і віримо в нашу перемогу. Слава Ісусу Христу!